Український продукт, він протягом багатьох років був в тіні російського. Останні композиції вона виконала гімн. І в цей час я побачив, як люди всі почали вставати під час гімну. Я бачив сльози у людей. Ну і останнім це слова «Слава Україні! Героям слава!». Та, напевно, ну, а тоді які сенси, ну, типу, що робити далі? Просто, типу, їсти, чекати смерті. Підтримувати українську армію, як можете, підтримувати український продукт, розповсюджувати його, ну і відмовлятися від російського. Розкажу дуже прикольну історію про українське. Десь в класі, напевно, сьомому я закінчив, або в шостому, напевно, в шостому, закінчив клас на відмінно, і у батька, типу, попросив, ну, типу, друже, давай щось, коротше, тут на отлічник, щось треба дарувати. І він мені подарував плеєр, який був FM і касетник. І в якийсь момент, я не пам'ятаю по якому радіо, десь перед сном з 10, напевно, до 11 на якомусь радіо була, ну, типу, як все було погано, була година української музики. І я тоді там вообще, типу, мені так воно подобалось, типу, я коли слухав українське, думаю, блін, як класно. Я там, типу, почув тоді, пам'ятаю, гурт «Фліт». Їжачок, да. І думаю, це бомба. Це тоді була лише година. В основному все інше було російське.
Чи норм Анатолію культурні заходи в місті Суми?
Моя відповідь на таке питання, напевно, що це краще запитувати у глядача, який споживає культурний продукт, який ми йому надаємо. Але мені норм те, що у Сумах під час бойових дій за 30 кілометрів від ворога культурне життя не просто продовжує існувати, а воно трансформується правильним чином, шукаючи нові сенси, даючи нові меседжі, і це правильно. І ми ось відчули, що у сум'янина є цей запит на проведення певних івентів, і тому створили два майданчика: це дворик на Кузнечній і Hub na Kuznechni. В общем, тут Кузнечну розширюємо, щоб завоювати Суми. Якось так. Ну, ми, до речі, коли дуже часто, ну, це не дуже часто, але такі випадки були ще десь в перший рік бойових дій, що коли у нас був тоді проєкт Разом з «Місто Розумним», Цукор місто Розумним, Суми місто твоєї сили. І ми тоді робили багато різних і культурних івентів, і зустрічі з якимись лідерами думок, таке інше. І деякі люди з Києва, так, вони завжди питали, так як у вас тут, ну там, типу, бо вони, для них це була тема, що 30 кілометрів від ворога, ми тут зараз приїхати до вас щось провести, навіть не знаю. Але потім приїжджали, і у нас на той час, дякуючи нашим захисникам, в першу чергу, було дуже спокійно, і їм Суми із-за цього дуже, дуже подобалося. І у нас така стратегія, ну, я думаю, що більшість знають Женю Мурзу, Суми Гарт, людина, яка, я не знаю, амбасадор міста Суми, закохана в місто Суми, і треба брати з нього приклад, наскільки треба цікавитися цим містом. І у нас така стратегія, що якщо ми привозимо сюди, ну, когось з артистів або якихось лідерів думок, то ми намагаємося, якщо є час, надати їм екскурсію з Женєю, там годину походити по центру, щоб він розповів. Щоб вони не просто приїхали в місто Суми, пожили в готелі, сходили десь поїли, випили пива і уїхали з нього, а щоб вони знали, що Суми – це не просто 4 букви. І для прикладу, крапка-крапка така є прекрасна амбасадорка всього українського. Вони також ми її рік назад запросили сюди, також на цю сцену. Тут також зібрався повний зал, поговорити про українське мистецтво і як російське не давало йому довго жити. І тоді їй дуже сподобалось Суми, і от буквально десь місяць назад вона сюди повернулась, і у неї дуже класні емоції, 100% вона там, якщо десь, будучи в Києві, зайде розмова про Суми, то вона буде розповідати щось приємне. Не про те, що це місто, де постійно повітряні тривоги, нічого не відбувається, а про те, що місто, яке бореться, що тут постійно щось відбувається, якісь заходи, не дивлячись на те, що ми поруч зі смертю, поруч з ворогом, то життя продовжується. Ну, 100%. Тому що я думаю, що всі знають, що є така, типу, трохи проблема, що коли там когось в Києві запитаєш Суми, то вони тут Суми, де, що, як. А так ми намагаємося, щоб лідери думок знали більше про Суми і таким чином його також піарили.
Чи потрібна культура під час війни?
Моя відповідь, а вже ж так. Чому? Культурна місія – це зараз боротьба за нашу українську ідентичність. Думаю, що після вторгнення ворога на наші землі більшість, я сподіваюся, що більшість зрозуміли цю тему, що їх задача, їх місія не тільки захопити наші землі, а в цілому знищити Україну як націю, знищити нашу культуру. І взагалі український продукт, він протягом багатьох років, ну для нас це ширма. Після цього я по собі сужу, відкрили, що український продукт, він протягом багатьох років був в тіні російського. І у нас зараз є прекрасна можливість переломити цю ситуацію і нарешті позбутися цього контролю, який вибудовувався протягом багатьох століть. Продовжу то, що в умовах війни 100% пріоритетом є бойові дії, те, що відбувається на фронті, ми повинні підтримувати всіма можливими засобами наших воїнів. Але ось культурна місія, культурна задача – це розповсюджити правильні меседжі, єднати в першу чергу суспільство наше і творити таку спільноту, яка, ну, з радістю буде заявляти, що ми українці і що український продукт – це супер, це європейське класне мистецтво. Історій дуже багато. Для прикладу, ми зараз в хабі намагаємося проводити, давати можливість виступати сумським виконавцям, артистам. Така найближча історія, що мені дуже-дуже сподобалась, у нас виступала Ліза Левченка, вона у неї Лелі Центр, там в основному діти, вона займається з дітьми, але і дорослий хор є, багато всього дуже крутого, але в першу чергу мені хотілося відкрити її як піаністку, бо у неї є свій продукт, своя музика. Тут, в принципі, зібрався повний зал, невеличкий, 80 людей, але зібрався. І останні композиції вона виконала гімн. І в цей час я побачив, як люди всі почали наче вставати під час гімну. Я бачив сльози у людей. Ну і останнім це слова «Слава Україні! Героям слава!». Ну, вона ще так виконала в якійсь в своїй манері, що було, ну, дуже-дуже класно. І причому ми з нею про це не спілкувалися, я це не очікував, що типу, я не знав, що в кінці буде гімн. І мене це теж промурашило.
Як культурні події Сум долучаються до боротьби або відновлення?
По-перше, я думаю, що ми максимально намагаємось при кожному івенті надати якусь фінансову допомогу, зібрати певні кошти. Та й більшість артистів закликають, роблять правильні меседжі зі сцени, що, друзі, треба підтримувати, закривати якісь збори, проводять аукціони. Для прикладу, останнім у нас також ось на цій сцені виступала Аня Карпенко, вона Муан, і вона провела гарний аукціон, зібрала, можу буду трошечки помилятися, але близько 30-40 тисяч на допомогу військовим вона зібрала. У мене є така прекрасна історія. Влітку ми запросили до нас дворик на Кузнечній, Національний театр імені Щепкіна з виставою да, «Родина Веселка». І тоді до нас прийшов військовий. Я, якщо чесно, не знав, що це військовий. Він у нас якраз взагалі мені, як організатору, це дуже важка тема, що під час, ну, дворик на Кузнечній – це дворик, повітряні тривоги, ми повинні зупиняти події під час повітряної тривоги обов'язково, і ти завжди під час влітку починається захід, і ти тільки те й робиш, що дивишся, чи є там повітряна тривога, чи починається, чи взлетів цей шміг, чи як він там. І ну, ти там на сцену особливо не звертаєш увагу, звертаєш на цю тему, щоб це не відбулося. І, на жаль, під час цієї вистави повітряна тривога відбулася. Ми на деякий час людей попросили вийти, перейти в укриття. І тоді цей чоловік військовий підійшов і сказав, що він військовий, і якщо можна, він по закінченню вистави хотів би сказати декілька слів. Ми вже ж надали йому слово, дали мікрофон, і теза така, що йому було дуже важливо, приїжджаючи сюди, бачити, що тут продовжується культурне життя, місто живе, і що набуваються певні нові сенси про те, що ну, от українська культура, вона класна, це в першу чергу європейське мистецтво.
Чому важливо продовжувати підтримувати культурні події в Сумах?
Та, напевно, ну, а тоді які сенси, ну, типу, що робити далі? Просто, типу, їсти, чекати смерті? Ну, якось не цікаво. Вже казав, що ми дуже довго, українське дуже довго було в тіні російського, і ми це зараз змінюємо і продовжувати повинні, поки наші воїни дають нам змогу, ми повинні боротися за те, щоб викорінювати це російське, так би мовити, зло і поширювати, я б сказав, геніальне українське. Що ти слухаєш, бро? Невже це руське музло? Оце ж ти рагуль. Пішов ти нахуй. Нащо слухаєш то? Невже це робиш на зло? Оце ж ти рагуль. Пішов ти нахуй. Я казав, що ну, класно, що у Сумах, не дивлячись на те, що ми так поряд з ворогом, культурне життя трансформується, і так ми можемо для прикладу виділити театри. Два театри. У нас є Луганський театр зараз, і який, на жаль, дуже складна історія у театру, який з Луганська переїхав в Сєвєродонецьк. В Сєвєродонецьку зробив, можна сказати, з нуля теж класний майданчик, класний театр, розповсюджував театр в місті, і після того в Сєвєродонецьку знищили цей театр, і театр приїхав у Суми до нас. І це класний приклад такого культурного єднання, коли два театри в багатьох виставах, ну, що у першого, що у другого немає ресурсу на великі якісь театральні події, а так відбувається єднання, і вони разом показують класні великі вистави. Тому, а вже ж рекомендую і допомогти сходити на вистави Луганського театру і продовжувати ходити на вистави Національного театру імені Щепкіна. Це я хотів показати, як, ну, привести приклад єднання. А вже ж і ходіть на вистави в ТЮГ, і театру Нянькіних, які дуже-дуже класні, продовжують класні проекти робити, і я їм за це аплодую і обнімаю.
Як культурні активності допомагають містянам підтримувати своє психічне здоров'я?
Дуже важке, напевно, питання, і це краще відповідати психотерапевтам, та психологам і таке інше. Я просто бачу різні емоції як організатор. Організатор – це людина. Багато людей, напевно, не знають взагалі, як відбуваються івенти. І що це не просто так, що артист приїхав, виступив і все, що це теж великий проєкт, який продовжується протягом, там, триває місяця і так далі. І ми, організатори, зазвичай так збоку стоїмо і наблюдаємо, як воно все відбувається. І я бачу різні емоції, і, ну, в залежності від івентів, стендапи, музика, вірші і таке інше. І бачу і сльози, і сміх, і радість, і, ну, і 100%, що під час бойових дій на секунду ці заходи можуть перенести людину в якусь казку, позбутися проблем, але в той же час я бачу, коли ну, артисти роблять правильні наголоси про те, що зараз відбувається, наголошують, що ми повинні продовжувати боротися і надають правильних сенсів, тому що ну, ми можемо продовжувати жити на цій території, якщо нас завоюють так, як якесь певне стадо, але ми можемо боротися, створювати класну, ну, давайте українську, сумську культуру і надавати всім навколо правильних сенсів, що українське – це класно. Я сужу по собі. До вторгнення я ну, зрозуміло, що було розуміння того, що відбувається з 2014-го, але я розмовляв на російській мові. У мене було багато музики, російської музики в плейлистах. Дуже багато. Я дивився дуже багато російського контенту в Ютубі. Після 24 лютого нарешті ця ширма впала, і я розумію, що, ну, я, по-перше, у себе все російське стер, у мене нічого російського нема. Закликаю це нарешті всіх робити. Я перейшов на українську мову. Вона взагалі не чиста, але амбасадор суржика Латекс Фауна мене завжди радує, тому що їх українська мова, вона дуже, дуже красива. І я закликаю всіх нарешті це розуміти і переходити на українську. У нас, коли закінчився сезон, я просто собі вчора якраз від учаснику клубу «Цукру» Валерії Ліхолєт, вона по закінченню сезону «Дворика» вона написала таке повідомлення. Команда «Цукру», дякую вам за дворик, за те, як з душею ви його розвиваєте, за всі концерти, івенти, ну і окремо за сьогоднішній вечір. Смайлики.
За те, що було насичене подіями літо, зокрема завдяки вам, за те, що творите це місто. І як для людини, яка з другої спроби повернулась жити в Суми, ви скарб. Бажаю в новому сезоні ставити ще крутішими і подружитись з сусідами. Дякую, що ви є. Я думаю, що це, в принципі, якась певна відповідь. У нас була така задача по дворику. Знаєте, хотілося створити такий Київ у Сумах. Я думаю, у Києві багато різних подібних просторів, але навіть сильніше, ніж Київ в Сумах. І, в принципі, нам, я думаю, вдалося, тому що ми провели десь 45-50 івентів за сезон і таку вже свою тусовку сформулювали, що дуже-дуже класно.
Твій топ артистів, які виступали в Сумах з початку повномасштабного вторгнення.
Ну, якщо так, то взагалі я просто буду все время завжди повторювати про цю сцену. У нас також в минулу зимку в рамках проєкту «Суми. Місто твоєї сили» нам вдалося сюди привезти Адама, який тоді ще, ну, типу, я його просто знав, але в глобальному, такому, на глобальному ринку він ще не випустив пісню «Танцюй зі мною» повільно, і мало хто його знав. Але тоді тут зібралося, знову ж таки, там 70-80 людей, але для мене це був, напевно, один із найкращих концертів, на яких був, бо він ну, дуже-дуже крутий, і нам потім уже, коли він вийшов, можна сказати, на новий рівень, ось влітку нам вдалося його привезти в дворик, теж було класно. Ну і Кома-Кома, це таких, я більше по музичним артистам виступаю, Кома-Кома, це топчик. Хто не слухав Кома-Кому, послухайте. І наскільки я читав або знаю, то він на днях пішов в ЗСУ, за що йому хвала і честь.
Яких сумських артистів ти б радив послухати?
Комендантова, Краштест зараз випускає гарні роботи і їздить по Україні. Бірая Анна живе зі мною 4 роки. Потім, що ще такого виділити? 100% ще є якісь класні варіанти, але сумському глядачу я дуже Дуже раджу зрозуміти, що сумську культуру слід в цей час підтримувати, ходити на, якщо бачите, на якісь концерти, ходити і підтримати, тому що особливо, ну, створити пісню — це ресурсно дуже затратно, які, напевно, люди багато не знають, що це написати там аранжирування, оренда студії, залити її через дистриб'ютора і таке далі. Це і по часу, і ресурсно дуже затратно, і сходити на концерт, послухати їх десь в Spotify або в YouTube Premium, Apple Music варто, і таким чином ви підтримаєте сумське.
Які плани на майбутнє? Кого ти мріяв би запросити з виступом у Суми?
Та таких планів, напевно, багато, але мені найбільше цікаво, і те, що ми намагалися і в дворику, тут в хабі робити, це розвивати в першу чергу сумський продукт. Для прикладу, в дворик ми вже не раз запрошували театр Щепкіна, і я йому за це аплодую, за його сьогоднішню трансформацію, що Національний театр погоджується йти до нас там у дворик на Кузнечний зі своїми виставами, і таким чином ми в першу чергу там молоді, яка б, не знаю, не пішла б, напевно, ніколи в театр, тому що, ну, я думаю, що і у мене, і там, і у більшості є така тема, що театр, нас в школі заганяли, да, на якісь там шароварські вистави, і у нас таке вже бачення цього. А зараз ми, ну, реально театр Щепкіна трансформується в це класне, сучасне, європейське мистецтво. Амбасадор цього. І таким чином, що він у нас виступає, це дуже круто, і ми молоді намагаємось показати, що театр – це не просто шароварщина, віночки, це класно. Це, якщо не були ще на виставах деяких в театрі Щепкіна, обов'язково сходіть. Я вам рекомендую на Легені сходити, родину Веселку.
Що б ти хотів побажати сум'янам? Висновки.
Підтримувати українську армію, як можете, підтримувати український продукт, розповсюджувати його, ну і відмовлятися від російського. І взагалі хочу, ну, в першу чергу, ось, ну, подякувати всім музикантам, артистам, які, ну, завжди були на українській мові, тому що, типу, зараз є такий прикол, що, от, типу, після війни такі, типу, аплодують людям, які були на російському, перейшли на українську, а Подяки мало тим, хто завжди вообще тримав українську культуру.